двадцять другого січня в Україні відзначається День Соборності. На Михайлівській площі перед будівлею міськвиконкому біля пам'ятника Тарасу Шевченку пройшов тематичний захід з нагоди Дня Соборності України.
В оголошеному тоді зверненні до усієї нації звучало: «Однині воєдино зливаються століттями одірвані одна від одної частини єдиної України. Народ український, визволений могутнім поривом власних сил, має змогу будувати нероздільну, самостійну українську державу».
Вперше у двадцятому столітті українська незалежність була проголошена двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року четвертим універсалом Української Центральної Ради, а вже за рік, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Софійському майдані в Києві відбулася не менш вагома подія – об'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки в одну державу.
Ці рядки акту злуки навіки вкарбувалися в генетичну пам'ять українців, а для історії нашої держави перетворилися на величне національне свято – День Соборності України.
Іноді комусь може здатися, що Україна здобула незалежність лише в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, але важливо розуміти, що українська держава існувала ще за сімдесят три роки до цього, коли було підписано четвертий універсал. І не ес ер ес ер подарував нам державність, не він об'єднав Схід та Захід, а українці з власної волі об'єдналися ще в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Єдність і свобода робить нас гідними нащадками своїх батьків, і тому треба з трепетом зберігати цей безцінний скарб. Сьогодні соборність для України означає деокупацію всіх територій, захоплених ворогом, відновлення єдності з Донеччиною, Луганщиною та Кримом. Україна продовжує боротьбу за незалежність. Цілісність держави буде цілковито відновлена тільки після того, як українські збройні сили звільнять усі території, захоплені ворогом. Соборність – мета перемоги.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.